Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як виробники вітчизняної продукції подекуди намагаються ввести в оману покупців через їхню необачність або ж неуважність в магазинах. Ось нещодавно я зайшов до одного з супермаркетів і побачив на полиці сирок плавлений, в якому було лише двадцять відсотків жиру в сухій речовині. Це дуже мало, адже зазвичай якісний плавлений сирок має бути хоча б з п'ятдесят відсотків жиру в ньому має бути. Раніше, десять років тому, я дуже полюбляю цю продукцію, багато років її вже купую. І десять років тому було дуже важко уявити, що у продажу буде сирок на двадцять відсотків жирності. Такого взагалі не було. Зазвичай тоді продавалися сирки на п'ятдесят п'ять відсотків, один виробник навіть виготовляв сирки на шістдесят відсотків жирності. Це взагалі був топ, дуже смачно, дуже такий лагідний і якісний смак був в цих сирках. Потім вони почали жирність падати до сорока відсотків, потім тридцять відсотків, ну ось як бачимо двадцять відсотків, в подальшому, мабуть, буде п'ять чи десять відсотків. Це вже буде така просто молочна якась суміш. Разом з тим, така тенденція, що ті ж плавлені сирки, от останні два десь роки, їхня вартість фактично не змінюється. Ти заходиш в магазин за двадцять гривень десь, ти купуєш цей плавлений сирок. Але якщо придивитися і вивчити питання, то за два роки ціна то не змінилася, а жирність в цих сирках впала, там навіть вдвічі в деяких виробників. Тобто в голові начебто сидить ця цифра в двадцять гривень, ця ціна, вірніше, і ти згоден її платити, але разом з тим ти за ці ж кошти отримуєш менш якісний продукт, ніж два роки тому. І це таке от загравання виробника з покупцем, адже з одного боку потрібно втримати покупця, не підвищувати ціну на свою продукцію, адже ти підвищиш ціни і покупець не буде її купувати. Як це зробити? Звісно, зафіксувати ціну, а можна таким шляхом, якби це і обманом важко назвати, але більшість покупців, особливо коли ти робиш закупи на тиждень, ти ж не будеш до кожного продукту просто там вдивлятися в нього, його склад і таке інше. Ти в візок накидав собі, приїхав додому, розпакувався і все. А отут от така фішка, що ціна та сама, а виробник, щоб втримати свого покупця, все ж таки знижує якість продукції, а ціну фіксує. Ну і тоді ця якби система працює. З іншого боку, можна і виробника зрозуміти, адже якщо він буде робити сирок то якісний на п'ятдесят п'ять відсотків жиру, як було раніше, то цей сирок буде коштувати, мабуть, зараз гривень сорок, не менше, враховуючи там, що потрібно сплатити податки, видати зарплату працівникам, закупити сировину, яка з кожним місяцем все дорожче і дорожче. І така виходить от тенденція. Але загалом вона не нова, адже, мабуть, все почалося з шоколаду насправді. Адже в своєму підлітковому віці я пам'ятаю точно, що плитка шоколаду була сто грамів. Потім вона стала дев'яносто грамів, потім вісімдесят п'ять. Зараз є навіть виробники, які виготовляють шоколад на вісімдесят грамів плитку. І знову ж таки, мабуть, не дуже доречне порівняння з шоколадом, адже за останній рік він просто в космос ціни злетіли, ну, в два рази плитка шоколаду подорожчала. Але з іншого боку, знову ж таки, щоб десь тримати свого покупця, виробники шоколаду плюс-мінус якось там тримають, фіксують ціну, але сама вага шоколаду зменшується. І якби і виробник задоволений, якийсь прибуток є, і покупець задоволений. Ціна плюс-мінус якби зафіксована, але ти менше отримуєш шоколад. Ну, але хто на це буде звертати зазвичай увагу. З молоком та сама ситуація. Зараз вже дуже важко знайти виробника молочної продукції, де буде от літр молока в пакеті чи в пляшці. Зазвичай це дев'ятсот грамів, вісімсот сімдесят, а один раз я бачив взагалі одного виробника, от продавалося, продавалося молоко, де було вісімсот десять грамів. Знову ж таки, так от візуально за метр там від прилавку ти не відрізниш літр молока від вісімсот сімдесят грам чи вісімсот десять. Ну і купиш. Знову ж тут така сама ситуація, що виробникові, щоб фасувати своє молоко в літрову тару, потрібно підвищувати ціну на відпускну, а потім і в магазині на це молоко. А так ціна плюс-мінус фіксується знову ж таки, а зменшується сама е, місткість товару у, у тарі. От таким чином відбувається. Також масло, якщо взяти до уваги, то масло взагалі тут ситуація якась вже критична, мені здається, адже масло зазвичай це вершкове на вісімдесят два відсотки жирності. Це можна назвати маслом. Все, що нижче, це фактично вже з натяжкою назвати масло. Ну, але зазвичай ми усі купуємо там здебільшого масло на сімдесят два і шість відсотків, це ще якось плюс-мінус нормально і по ціні, і по якості. Але ось останні роки вже почали продавати масло на шістдесят сім відсотків, якось воно там бутербродне називається. А один раз от я бачив взагалі масло на п'ятдесят п'ять відсотків, але воно ще називається маслом. Можливо, за якимись нормами Д С Т У його ще можна назвати так, але, мабуть, це вже все ж таки якийсь спред, який коштує там тридцять-сорок гривень за двісті грамів пачку, а нормальне масло коштує під сто, а то і більше вже. І от виробники знову ж таки граються з покупцями, десь там фіксуються на середні, середина цієї ціни між спредом і нормальним маслом, виробляється якесь псевдомасло на п'ятдесят п'ять відсотків, начебто людина купує масло, але насправді це не масло. І така от гра, ніхто за цим фактично в державі не слідкує, на жаль, і потрібно бути дуже уважним, коли ти йдеш до магазину, адже насправді, можливо, варто в деяких випадках переплатити навіть, щоб отримати якісний продукт, чи хоча б більш-менш якісний продукт, адже ситуація просто критична. Кожен виробник щось штампує своє, придумали ці Т У, технічні умови, ти можеш взагалі не дотримуватися тих державних стандартів, собі штампуй, а люди будуть купувати, адже населення все ж таки бідніше, це факт, від цього нікуди не дінешся, адже на певну суму грошей рік тому ти міг купити одну кількість продуктів, зараз на ту ж саму суму ти можеш купити набагато меншу кількість продуктів, і ця тенденція тільки посилюється. Тому будьте уважні в магазинах, придивляйтеся за змоги до товарів, дивіться, як вони виробляються, з чого виробляються, який склад і таке інше.